Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про аніме Нана. Це аніме дуже полюбилось багатьом людям, як дівчатам, так і хлопцям. Початок аніме дуже-дуже мене захопив і додав натхнення. Але коли я побачила спойлери по манзі, я поставила перегляд на паузу, на доволі хорошій ноті. Взагалі, Нана – це аніме, при перегляді якого доволі часто покричати в подушку, помилуватися деякими моментами та дивуватися з дурних дій Хачі – це норма. Ні, це база. Але Нана – це романтика, де хочеться, щоб Нана та Хачі були каноном, і взагалі нащо їм ті хлопці. Та як Шоджі зраджував Хачі і думав, чи правильно це, а може сказати їй, а хоча, щоб вона не плакала, я буду робити все втиху. А жага Хачі до любові та сімейного життя зводили мене з розуму. А до того, як нам показали історію розвитку стосунків Хачі та Шоджі, я взагалі не розуміла їх любові та романтики, чому вони взагалі разом. Але любовна лінія Нани та Рена мені сподобалась набагато більше. Тож Нана – це японська манга, написана і проілюстрована Ясуко Аянокодзі, яка була адаптована в аніме-серіал. Історія розповідає про двох дівчат на ім'я Нана, які зустрічаються в потязі та швидко стають друзями, незважаючи на різні особистості та шляхи життя. Трохи про двох головних героїнь. Нана Осакі – вокалістка панк-рок групи Black Stones, яка приїжджає до Токіо, щоб розпочати музичну кар'єру. Вона енергійна, емоційна та прагне до успіху. Нана Камідзукі або Хачі – тиха, сором'язлива дівчина, яка їде до Токіо, щоб бути зі своїм хлопцем Шоджі. Її життя спокійніше, але вона мріє про стабільні стосунки та щасливе сімейне життя. З одного погляду, Хачі – це трохи дивна дівчина, яка хоче любові, залежати від когось та не мати ніякої відповідальності в житті, а в відносинах Шоджі їхні мрії і цілі не збігаються, що призводить до конфліктів і розчарувань. Але Хачі – це характер, що втілює у собі світ спокою та мрійливих сподівань. Її боязливий і нерішучий характер робить її привабливою для глядача, який спостерігає за її розвитком і боротьбою життя в великому місті. Початок спільного життя. Нани зближуються, дізнаються про себе та свої мрії. Вони стикаються з труднощами спільного життя, але їхня дружба стає тільки міцнішою. Група Black Stones бореться за визнання, здобуває популярність, а також стикається з труднощами музичного бізнесу. А там Нана переосмислює свою музику та свої цілі. А Нана та її хлопець Шоджі борються з різними проблемами та розбіжностями у їхніх характерах. Нана та її бойфренд Рен також мають непрості стосунки, пов'язані з її музичною кар'єрою. І музика стає мостом між двома Нанами. Вони діляться своїми емоціями та мріями через музику, яка допомагає їм краще зрозуміти себе та одна одну. Нана та Хачі стикаються з випробовуваннями, що ставлять під питання їх дружбу. Відмінності в характерах, особисті проблеми та мрії створюють напругу в їхніх стосунках. Взагалі, Нана закінчиться на непередбачуваній ноті, залишаючи глядачів з питанням про майбутнє Нани та Хачі.
Серіал не дає остаточних відповідей на багато питань, що виникають, але дає можливість замислитися над складними темами, що стоять за історією двох дівчат, що шукають себе. Взагалі, Нана – це захоплююча історія про дружбу, любов та пошук себе, яка торкнулася серця мільйонів читачів та глядачів по всьому світу. Вона продовжує бути популярною, і її теми все ще актуальні. Тож дякую за перегляд. Бувайте!